Друзі, всім добрий ранок. От, я вже на будинку. У нас сьогодні субота. Я вже сьогодні взяв куртку. От, вдягнувся, бо, чесно кажучи, мороз, холодно. От. Так що я ліпше буду своє здоров'я берегти. Так, коротше, задача. <clears throat> Задача в нас яка? Встановити ту димохідну трубу, яку я вчора старався встановити дуже усердно, і мені не вийшло. От. Мені вчора, коротше, здавалося, що я зробив отвір оцей завеликий, от, і прийдеться мені або міняти саму цю вагонку фасад, точніше фальшбрус, і робити менший зазор. Але все ж таки я потім подумав, сендвіч-панель, не сендвіч-панель, сендвічна труба, вона, її розмір, довжина 60 см. От сама стіна має 45 см разом з фасадом. Тому, друзі, я просто ту сендвіч трубу витягну ближче сюди, щоб гарячий воздух не контактував з фасадом. Для того воно має бути. От, тоді я вже просто буду вже до тої 180-ї труби вже буду давати 120-ї і виводити догори. Тому все нормально. От. Просто до тої 180-ї труби докупиться ота заглушка, от, надягнеться, скриється стик і буде красота. Так що зараз беру ту трубу 180-ту, ту подвійну, коротше, встановлю її під рівень, візьму екструдований пінопласт, візьму монтажну піну, це все пропіню, виставлю під рівень, буде сохнути, і тоді буду брався вже за обшивання самої зони гіпсокартоном. Якраз сьогодні ще заїхав в магазин, коротше, докупив один лист гіпсокартону. От, так що, я думаю, я сьогодні це зроблю. От. Так що, друзі, коротше, беру я оці труби і будемо, коротше, зараз встановляли сюди в цей отвір. Беремо пінопласт, пропінюємо і будемо далі працювати. Так що погнали.
Так, народ. Коротше, <laughs> не знаю, робота не йде і все, хоч бери. Не йде. Коротше, поламався мені пістолет на монтажну піну і плюс ще балон з піною замерз. І не можу далі продовжити робити ніякої роботи, тому що хотів зробити ту трубу, зафіксувати, тоді зашивати гіпсокартон. От, і я не знаю, що робити. А ще вечором планую їхати в Карпати, коротше. І їхати зараз додому в магазин, це за 15 кілометрів, купляти монтажну піну, вертатися назад заради неї. Трошки, я вам скажу, нелогічно. От. Тому, друзі, приїду вже на наступний раз і будемо далі працювати. Друзі, добрий ранок всім. От, сьогодні у нас середа. Минулий раз я тут був в суботу, вже пройшло, рахуйте, 4 дня. В суботу робота, ну, не йшла, не йшла. От, свята ми відсвяткували в Карпатах, мого тата. Класно відпочили. От, надіюся, робота сьогодні піде. Ну, мусить піти, бо, чесно кажучи, відпочити гарно, то і робота повинна піти. Ще вчора приїхали вечором додому, ще поїхали заодно ще на Львів. От, поїхали в нову лінію, ще докупили деякі перехідники, ще одну трубу до димохідної труби. Потратили гроші, не знаю на що. Вроді нічого не купилося, 1700 гривень пішло спати. Зараз вам покажу, що вдалося купити. От. Насчет ваших коментарів. Коментарів було дуже, ну як, не багато, але багато порад було, дуже багато порад було, над якими я дуже сильно задумався. От, цілу ніч я не спався, це я обдумував, думав, думав, як це все правильно зробити, щоб дійсно все було надійно. Хоча я вам скажу так, насчет тої самої проводки. Ту саму проводку я кидаю, ну, не з бухти-барахти, я це, можливо, роблю сам, але я підтримую зв'язок з електриком, який мені весь час підказує, як це все правильно зробити, і я це все роблю. Тому я думаю, насчет проводки я переживати навіть не буду, тому що все одно це все буде перевірятися, все буде це добре. От, насчет димохідної труби, там так само було дуже багато питань по техніці безпеки. От, я зараз пройдуся, от, і будемо йти приступати до роботи.
Отих брусків, чому я їх дав і чому вони так близько до щитка. Ці бруски вони для того, щоб було можна потім вагонку закріпити. От. І тому вони так близько стоять тут. От. Ці бруски я буду обробляти спеціальною пропиткою, яка не піддається загорянню. От. Так що, якщо навіть буде не брусок, все одно буде дерев'яна вагонка. Так що потрібно акцент робити не сюди, що тут, а робити акцент сюди. Все як надійно тут буде з'єднано. Плюс, якщо вона захоче вже загорітися, ну, в першу чергу загориться самий щиток. Я думаю, пластмаса буде дуже добре горіти, і її вже нічого не зупинить. Тому, друзі, потрібно робити акцент головне тут, як тут все буде з'єднано, наскільки все тут буде грамотно зроблено, тому будемо робити акцент на гофру і на підключення. Тому, друзі, я думаю, з проводкою все буде добре. От. І ще друге питання. Говорили, чому я ноль завів через автомат. Ну, я вам скажу так. Сказали мені електрик зробити так і ноль потім вивести на шину. Ось, заземлення, потім на другу шину. Тому я з ними підтримую зв'язок і роблю так, як вони мені говорять. Тому я думаю, тут все правильно буде зроблено. Так само в цій зоні. От, ці всі бруски обробляться так само пропиткою, які стійкі до загоряння. Так що бруски обробляться і все буде добре. І насчет самої цієї труби писали насчет техніки безпеки, щоб я це все провірив перед тим, ніж це все робити. Дивіться, друзі, перед тим ми над тим питанням задумувалися. Я багато ідей передивився, все як це зробити. От. Не дарма ми оцю трубу поставили двійну, тому що вона не нагрівається. Вона тільки нагрівається всередині і все, і гаряче повітря не виходить сюди, і оця частина не нагрівається. Тому ми її ставили всередину, щоб дерев'яний фасад не контактував з гарячим теплом в трубі. А далі вже буде виходити звичайна 120-та труба нержавіюча. От, далі нехай гаряче повітря виходить будь-куди, бо воно все одно в бік потім піде. От, ще прийдеться трошки мені збільшити, отвір, щоб було можна запхати ось цю заглушку. Ось, так що, друзі, все запхається, тоді вже піде вже 120-та труба. І буде красота, ну, так що все добре.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Друзі, ну що, я вже пропінив. Ось, піни я не пожалів. Повністю всередині все гарно ще. Так, по максимуму запінив всередині. От, так що піна вже, можна сказати, застигла. От. Тепер чекаю наступну, щоб самі бруски вже підсохли. Хоча вони вже майже висохли. Ну, ще зачекаю хоча б півгодинки і тоді будемо братися за гіпсокартон. От. Так що, друзі, йдемо, коротше, я вам з вулиці покажу, як воно виглядає. З вулиці у нас ось така красота получилася. По вигляду все дуже гарно. Ось, по техніці безпеки, я думаю, так само все буде добре, тому що виступ самої труби досить великий від самого фасаду. От. Сама труба нагріватися не буде, тому я думаю, нічого страшного не буде. Ось. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, як оця штука називається. Я її називаю заглушка, тому прошу, ну, не звертати на це уваги. Так що, не знаю, друзі, ну, мені подобається, виглядає досить масивно. Так що тепер лишилася наступна задача. Це вже вивести саму трубу догори, от, і зварити саму конструкцію, щоб вона тримала ту трубу. Ну, я думаю, конструкції там якоїсь дуже жорсткої, міцної не потрібно робити, тому що сама димохідна труба, вона буде не важка, там максимум 5-6 кг навантаження. Тому я думаю, щось там з кутників зварю, якусь опору, прикручу до фасаду і буде добре. От. А зверху саму трубу, я думаю, або на шпильку зафіксую, або на якісь розтяжки. Подивлюся в інтернеті, як воно має виглядати, тоді це вже зроблю. От. Тому йдемо до будинку. Так що, друзі, йдемо в будинок. От. Поставлю я собі щось розігріти, поїсти.
І якраз поїм, і будемо вже бралися за самий гіпсокартон. От, тому що бруски вже майже сухі, там вже не чути взагалі вологи. От, так що якраз за той час поїм і будемо, коротше, зашивали. Будемо зашивали. От, зроблю зразу отвір в гіпсокартоні під саму трубу димохідну, зроблю отвори 2 під кабеля. От. Коротше, менше слів, більше роботи. Йду їсти і приступаємо до гіпсокартону.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid.
Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm
Нарешті я вже покрутив гіпсокартоном ось цю зону. От, так що повністю вже готова. Зайняло мені 3,5 години, щоб це все зробити. Але я все ж таки це зробив, так що прийдеться ще докупити фінішну шпаклівку, от, щоб зашпаклювати оці самонарізи, так само купити сітку, щоб ці стики заклеїти. І красота. От, так само я вже повиводив кабеля на освітлення, це буде на світильник. І зробив отвір вже під саму димохідну трубу. Але прийдеться зробити трошки більше отвір, тому що ось ця заглушка, вона трошки більша по діаметру, ніж сама труба. От, і прийдеться, коротше, трошки збільшити, щоб її туди, коротше, встановити, щоб потім трубу лише запхати. Я вам скажу, красота, але перед тим, ніж її встановляти, потрібно буде ще цією гіпсовою плиткою, от, яка чекає своєї черги, щоб викласти ось цю зону. От. Ну, це вже пізніше, коли ми зробимо тут порядок. Зараз прийдеться взяти оцей бутовий камінь, який знаходиться в нас тут в мішках. Ось він є. Зараз, коротше, в мене задача вибрати його більш-менш одинаковий по висоті, помити його, коротше, почистити, щоб він був чистий. І будемо ложити, коротше, ним цю зону повністю. Надіюся, я це сьогодні навіть встигну зробити. Я би тоді просто попробував завтра вже приїхати, поставити буржуйку сюди і розтопити буквально хоча б на годинку часу і подивитися, як воно все буде працювати, і вже братися за самі стіни. Коротше, я не витримав, вирішив буржуйку поставити на її місце, де вона має стояти, і глянути, як вона вже візуально буде дивитися, коли вже стіни обшиті гіпсокартоном. Ну, я вам скажу, просто бомба, петарда, пушка. Ну, я кайфую, чесно, я кайфую від того процесу, те, що я зараз роблю. Ось, ви собі не уявляєте, я зараз настільки заряджений, просто дійсно круто. Ось, я ще постараюся саму ось цю пічку дати ближче до переду сюди. От, і по-друге, я вам скажу, відстань до стіни і буржуйки досить велика. От, так що я впевнений, що все буде добре, тим більше ще її дасться трошки сюди, так що красота. Зараз ще як ця зона обложиться камнем, ну вона дійсно буде тут дивитися гарно. От. Ну, але оця сама кришка верхня, я вам скажу, вона дуже важка і потрібно буде вважати на пальці, бо якщо тут пальці залишиш і воно просто впаде, ну, ці пальці ми залишимо там. От. Ну, потрібно вважати. Це 100%. От. А так, ну класно, мені подобається вона, от, повністю. О, ще рукавичка, яка є в нас в комплекті. От, ну що ти, супер. От, знизу у нас попіл висипати.
Що то все як має бути. Так що, друзі, коротше, буду менше язиком чесати, бо вже на вулиці починає помаленьку темніти. От, а я ще хочу встигнути цю зону викласти. Тому, коротше, беремо цю буржуйку, відставляємо от сюди, накриваємо нашим одіялом, от, і приступаємо до цієї зони.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make A statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ну що, друзі, як вам? А? Красота, правда? Я так само задоволений, не знаю, напишіть в коментарях, чи вам подобається, бо мені, чесно кажучи, дуже подобається. Коротше, нині вже наступний день, я надіюся, ви зрозуміли це по світлу. От. Коротше, зараз на годинку вже перша година. Вчора я з цією зоною бавився 7,5 годин. Так, один квадратний метр, щоб це все виложити, я 7 годин, 7,5 годин я просто сидів, це все клеїв, коротше. Не дарма я стільки часу над тим бавився, але результатом я цілком задоволений, так що зараз буду перещекатурювати стіни і буду ложити саму гіпсову плитку. Надіюся, мені сьогодні вдасться зробити повністю тих дві стіни, вже обклеїти так само гіпсову плитку, і я вам скажу, зона буде майже майже готова. Звичайно, коли це все підсохне, ще потрібно все гарно позачищати, бо тому що дуже багато ще клею лишилося на самому камні. Але це вже таке, це вже дурниці, це вже перед тим, як буде лаком покриватися, це все візьметься, помиється, гарно почиститься, тоді покриється лаком. Можливо, де-не-де прийдеться ще болгаркою дещо попідрізати, дещо заокруглити, от, щоб воно візуально ще гарніше дивилося. Тому, друзі, це ще не фініш. До фініша нам ще далеко, але помаленьку, помаленьку робота йде. Тому, друзі, коротше, беру я зараз гіпсову плитку, беру я, розмішую клей і буду починати з цієї сторони, з цієї стіни. От, зараз буду починати помаленьку ложити далі нашу плитку, але вже гіпсову. Тому, друзі, коротше, беремо клей жаростійкий, починаємо це все щекатурити і зразу клеїмо плитку. Тому погнали.
Ну що, вже на вулиці нічка. От. Не вдалося мені до кінця повністю викласти ту плитку, тому що часу воно забирає багато, ну не так багато, як вчорашній оцей бутовий камінь. От. Трошки легше ставити ту плитку, але все одно. Теж майже цілий день, рахуйте, я це викладав.
І до кінця не встиг. Ну нічого, завтра приїду, вже завтра закінчу це докладати і все. І буде вже квітка, майже квітка, тому що ще потрібно буде нижню зону повністю вичистити від клею, тому що тут клею просто капець скільки. От, я весь час наношу клей на стіни, він весь час сюди падає, так що прийдеться завтра це все вичистити. Заодно зразу помити самий камінь і буду покривати лаком. От. Так само зразу покрию лаком самі стіни, встановлю світильники от сюди, вони так само гіпсові. І будемо брати нашу буржуйку, от, поставимо сюди і будемо, коротше, виводили трубу вже на вулицю. Будемо вже це все підключати і будемо грітися, і будемо далі продовжувати вже наступну роботу робити. Тому що роботи у нас ще дуже-дуже багато. Ну нічого, помаленьку і все буде. Так що, народ, я вже переодягнувся, от, їду я додому, втомлений, але задоволений. Так, задоволений. Тому що ще трошка, і вже буде пічка стояти, і буде тепло, і буде можна вже приступати до наступного етапу. Так що, друзі, з вами, напевно, вже побачимося ви в наступній серії. В наступній серії, я думаю, ми вже це все полакуємо, встановимо пічку і будемо вже грітися. Тому, друзі, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Так що всім до зустрічі, всім па-па.